Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На вулиці Повітряній замість тротуару лише ями та болото. Люди хочуть, аби їм облаштували хідник, та влада не реагує. Відтак громада звернулася до народного контролю. Пан Василь пережив Чорнобиль, має травмовану ногу та пересуватися аварійним хідником йому вкрай важко, бідкається чоловік.
Дорога, це оця частина в ужасному стані. То нічого. Тут дуже тяжко, по-перше, мені пере, передвигатися, тому що дорога, тобто оця частина в ужасному стані. І, і це не тільки моя проблема. Подивіться, що тут робиться. Тут взагалі караул. Що тут є яма, бачите, люди ходять практично по, по проїжджій частині, тому що тут неможливо йти.
Пан Сергій щоранку займається спортом і часто бігає цим тротуаром.
Наші депутати.
Оминати зруйнований хідник доводиться проїжджою частиною.
Страшно, страшно, тому що і незручно, і десь ямка, приходиться стрибати, оббігати. Мені набагато зручніше бігати по, по дорозі.
Тут розвилка на різні маршрутки, тут багато ну, народу йде. Коли сніг і дощ, тут неможливо пройти. Просто люди йдуть по дорозі. То якраз аварійна ситуація здається з того.
Координатор народного контролю Юрій Хома переконаний, мешканці Левандівки повинні ходити зручним та безпечним тротуаром, тому буде контролювати, аби хідник привели до ладу.
Тої проблеми ми звернемося в залізничну адміністрацію, будемо писати звернення, тому що знімальною групою народного контролю ми звернемося в залізничну адміністрацію, щоб вони як можна швидше прийняли міри по тому хіднику. Будемо звертатися, я думаю, що е, має бути результат.
На неодноразові запити щодо ремонту хідника на вулиці Повітряній із залізничної адміністрації журналісти народного контролю отримали відповідь.
Щодо ремонтних робіт дорожнього покриття повідомляємо, що дані роботи будуть виконані в термін до двадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Депутатка Львівської міськради від народного контролю Анна Мармуляк запевняє, стежитиме, аби чиновники дотрималися свого слова.
Я, як депутат цього округу, буду вимагати, щоб тротуар на вулиці Повітряній відремонтували, тому що він є дуже важливий для нашого округу.
Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.